Свято, яке об'єднало усіх рожещан, це день міста. Урочисті заходи розпочалися богослужіннями в місцевих храмах. Продовж дня мешканці і гості рожища розважалися на площі Незалежності. Тут відбулися конкурси, виставки картин, майстер-класи народних умільців, козацькі забави караоке. Завершилися дійство феєрверком. Ось так виглядає герб міста, історія якого сягає у віки. Вперше про рожища було згадано 636 років тому. День міста відзначають усією громадою тут співають, танцюють, змагаються хто сильніший, веселяться. Для рожещан Володимира і Юлії свято подвійне, адже у день міста вони поєднали долі. Сьогодні був день Ангела. Жінка як мене підтримала, каже, мій день Ангела так ви справили своє подружнє життя. Для вас ваше місто, яким воно є? «Чудовим, гарним, прекрасним виставки картин, майстер-класи народних умільців, козацькі забави, караоке, епіцентром дійства святкової атмосфери стала головна площа міста, де зібралося чимало мешканців і гостей. Я стараюся передати свої емоції в картинах, щоб вони людям, які будуть на них споглядати, також приносили задоволення, передавали мій настрій і надіюсь, занурювали їх у той світ, який я старалася показати у своїх картинах. Дуже люблю перемалювати пейзажі, тому що люди, подумки, можуть перенестися у ту місцевість, яку я зображую, прогулятися, наприклад, садом чи вздовж річки. Розпис у тіла займаюся недавно, воно надихає мене для чогось нового, розвиває своє враження про людей. Гроші це місто мого дитинства. Сюди приїхала відсвяткувати разом з усіма грощанами їхнє свято. Рожище місто мальовничої природи, талановитих і працелюбних людей. Творчі люди теж народжуються не будь-де. От творчість це дана від Бога. Тобто в нас люди, скажімо так, ну досить, досить, ну не можна сказати, що богобоязні там чи набожні. Просто не є, знаєте, ну є сучасні люди, а є люди, які живуть за традиціями. От, може, в нас більше живуть за традиціями. І тому. Традиції вони породжують от таких людей. Тобто... Деякі питання, які в сім'ї виникають, вони зводяться до того, що треба все таки боятися Бога і поважати батьків і своїх, і землю свою. Святкування дня міста. міста приємно, що співпала знаменною датою, хрещенням 1025-річчям хрещення всієї Русі. І, і в цей день такий свят святий святковий день. Я хотів привітати нашу громаду, з знаменною датою і святом міста. Побажати. Йому успіху, мені життєво гаразд, мир і спокою, сім'ях». після радянського антирелігійної такої політики, коли не бул, отвергалося Господь, коли не, признавало, не признавалося християнство, коли ми повернемося до своїх корнів, а ми вже вернулися, і сьогоднішнє свято на державному рівні доказує, що це вже факт відбувшися. Тоді об'єднавши більш дух не тільки патріотичний, а такий духовний. Християнський, він дасть можливість для розвитку більшими темпами. Прибули на свято і закордонні гості. Добрий день. Я приїхав з Польщі до Баби, щоб кататися теж і поділяти Україну, дивлячись Україна. Як тобі тут? Добре. З нагоди дня міста визначили кращих серед бізнесменів, а також господарів, у яких найчистіший двір і найзеленіший балкон. Мешканці гордяться своїм містом, яке має свої традиції та славну історію.